Що казати?
Одним словом можна.
Ну, насправді, перше, перепрошую, що затрималися, ми не думали, що настільки погана дорога, як виявилося, до Львову. Взагалі не любимо затримуватися, так сьогодні трапилося. Натомість, та акція, на яку сьогодні запросили, з задоволенням погодилися, тому що є багато гарних речей, які роблять світ добрішим. От. І ми, як, як сіячі позитивного, гарного, маємо якось долучатися до того всього. І часто приходиться пересікатися з людьми, які мають певні фізичні вади. І нас, на жаль, чомусь в Україні ми обмежуємо, ми самі створюємо, там, виділяємо їх від себе, а потім якось намагаємося там, от, все зробити для того, щоб е- піти на зустріч, щось інше. Насправді я дуже багато знаю таких людей, це дуже прекрасні люди. І нам багато чому, тобто лю- люди, які повноцінні, які мають, скажімо, там, чи верніше не мають ніяких вад, нам порой треба повчитися в них багато речей. І дуже добре, що ми сьогодні зможемо разом попрацювати, поспівати, просто зробити гарну таку собі зустріч.
А ти вперше?
Я вперше.
Угу. Віктор депутат.
Дебютант, да.
Дебютант малостані був.
Бачите, як виявляється, що зразу... Я чесно кажу, колега моїх теж був в цій акції, багато там говорили гарних теплих слів. Тобто для мене, я відверто скажу, що я трошки хвилююся, переживаю, як воно все має бути, але насправді я більше переконаний, що воно вийде гарно, що все буде чудово. Головне, щоб свято було. А свято, я думаю, що ми сьогодні зробимо гарно.